Давайте торкнемося теми, яка часто спотворена, зведена до поверхні або взагалі витіснена. А це тема еротизму. І одразу знімемо напругу. Еротизм – це не про секс як дію, не про техніки, не про привабливість для когось іншого. Еротизм – це життєва сила, це здатність відчувати зсередини, це такий внутрішній струм. Він тихо каже: я жива, я є, я відчуваю. Коли ми говоримо про потік життя, ми торкаємося і еротизму, навіть якщо не називаємо його прямо. Потік неможливий без живості, а живість починається саме в тілі. Еротизм як базова енергія – це енергія життя. З неї народжується бажання бути в тілі, торкатися цього світу, створювати, дихати глибше, переживати контакт. Це не лише щодо сексуальної енергії, хоча вона є там, вона там є. А це більше про енергію присутності. Часто саме вона гасне перше. Ми можемо функціонувати, працювати, бути відповідальними, навіть успішними, але всередині якби немає струму. І тоді життя стає правильним, але якби й не живим. Еротизм – це не про збудження, еротизм – це про чутливість, про дотик. Це здатність відчувати тепло, пульсацію, м'яку хвилю в тілі. І також це здатність відчувати простір інших людей. Це радість від простих речей, від того ж дихання, від тілесної присутності, від контакту з собою. У тантричному баченні еротизм – це прояв шакті. Шакті – це життєва енергія або енергія самого життя, і вона присутня саме в тілі. А коли вона застоюється, свідомість стає, кажуть, сухою, а життя втрачає смак. Еротизм зникає не тому, що з нами щось не так, і не тому, що з віком щось ламається. Він згасає, коли тіло довго живе в напрузі, яке ми не помічаємо. Коли чутливість була для нас небезпечною, часто це формується ще в дитинстві, через заборони, через сором, через страх бути поміченою, через досвід, де відчуття були небезпечними. Тіло якби робить таку мудру річ, воно зменшує чутливість і ніби каже: я перестану відчувати, щоб воно мені не боліло.
Це працює, до речі, але з часом разом із болем, від якого захистилося тіло, зникає і радість життя. Еротизм тісно пов'язаний з нашим тазом. Таз вважається центром життя, сексуальності, творчості, бажання. А коли таз затиснутий, еротичний струм не тече. Тобто це перший такий поштовх, з якого починається еротизм. Еротизм не лише це про низ тіла, це така хвиля. Вона народжується якби з тазу і піднімається вище, через наш живіт, через нашу діафрагму до самого серця. Але йога каже, що вище, до самої потиличної п'яти. Еротизм без серця стає грубим, серце без еротизму стає сухим. Справжній еротизм – це, ще раз нагадую, це про таке тепло, це про м'якість, це про інтерес до життя, це про контакт. Ми втрачаємо чутливість і контакт із власним тілом. Разом із цим зникає і струм життя. Він повертається, коли тіло відчуває безпеку, коли напруга зменшується, коли дихання стає глибшим і коли відчуття стають м'якшими. Еротизм, він не терпить якби насилля, ані зовнішнього, ні внутрішнього. Примус ще більше закриває наше тіло. Але не треба плутати з відповідальністю. Шлях повернення – це про м'якість, про повільність, про контакт, про спокійне дихання, про увагу до власного тіла, до таза, живота, до нашого грудного відділу. Не щоб чогось досягати, а щоб відчувати. І коли, кажуть, життєва енергія до нас повертається, ми починаємо глибше відчувати. Змінюється смак життя, з'являється, як це кажуть, магнетизм, інтерес до світу. А потік життя тече природно. Еротизм – це зовсім не розкіш і зовсім не привілей. Це базова умова живого життя. Якщо сил і радості мало, це часто не про лінь, це про заблокований у цей струм життя. У наступній зустрічі я хочу з вами поділитися ще другим ключом.